Усім привіт! Вітаю вас на каналі Sikorka, і у мене сьогодні три тижні на wegovy. Три тижні, якщо чесно, колись, коли я взагалі дум, у мене були думки про те, що я хочу приймати wegovy, робити собі ін'єкції, я так буду худнути класно. Коротше, я не розумію, чи це зі мною щось не так, чи це мій організм, чи, чи це всі такі, або я просто контенту такого не знаходила перед тим, коли я думала про wegovy. Я ж дивилась дівчат, людей, ну, українського контенту я взагалі не знайшла. Але там всі нормально так, апетит у всіх пропадав. Я не знаю, що зі мною є. Я не то, що не відчуваю великих змін, я взагалі не відчуваю змін. Абсолютно. Ну, єдина зміна, яку я відчуваю, мені дійсно стало легше жити, але я все ж таки думаю, що це з приходом весни, все зацвіло, я почала виходити зі своєї сплячки зимової вдома, я почала більше рухатись, якось насолоджуватися життям більше, я не знаю. Це все. Якщо так по фактах, так, три тижні на wegovy. Апетит є, не нудить, з стільцем, так, все добре у мене, ніяких змін немає. Єдине, що мінус вісімсот грам за цей третій тиждень. Як на мене, це непогано. Слава Богу, що вага не стоїть, а потрошки рухається. Я їм, я не обмежую себе, але я не їм шкідливі снеки, як, наприклад, у мене є син, у мене є чоловік, і постійно вдома якісь цукерки, якісь кіндери, ну, в принципі, до кіндерів я байдужа завжди була реально. Але я зловила себе на думці, от Харібо, наприклад, син їсть, що я могла до цього завжди собі взяти. І це було нормально. А зараз я якось собі не то, що не дозволяю, це навіть не заборона, це просто, от чесно, якесь дуже свідоме, хоча б єдине рішення. Типу, я така дивлюсь, і ніби, ну, би з'їла, але така дивлюсь, ну, ніби не з'їла. Типу, окей, я не буду їсти, бо я, я не хочу. І насправді я не хочу, я реально не хочу. Один такий момент, що я не вживаю ось такі снеки. Коли я хочу солодкого, я їм солодке, але це десерт нормальний. З такого це все, що в мене ще було.
Я навіть не знаю просто, що ще сказати. Чесно, нічого не змінилось. Так роблю цей укол, він невідчутний, нічого не відбувається, апетит <laughs> є, як і був. Коротше, якось так, знаєте, що я хочу? Я дуже сильно хочу себе якось навіть не побороти, тому що якщо мені не зайде, я б не хотіла це так прям на силу робити. Я хотіла б прокидатися в п'ятій годині. Тому що в моєму житті був час, коли я прокидалась в такій годині. У мене просто є абонемент в зал, і я не можу його скасувати, як перервати цей membership, тому що у мене так як договір на рік. І вже півроку пройшло, а скільки я там була раз в залі? Так, треба згадати мій телефон і зайти. І це зал. Так. Це ось такий зал. Вже забула Equinox, Equinox Plus. Коротше, я думаю, можливо, я не знаю про якісь там ще, але я думаю, що в Ванкувері він, можна сказати, найкращий, найпрестижніший, не знаю. Там дуже класно. Мені там дуже подобалось. Але в один момент я перестала виходити з дому, перестала щось хотіти, перестала ходити в зал, потім вже й не могла. Я не знаю чому. І, коротше, я не ходжу в зал, скасувати не можу, і у мене кожен місяць списує двісті вісімдесят доларів кожного місяця. І я не ходжу. А зараз, якщо подумати, то в мене навіть немає часу йти в зал, тому що е, я почала працювати, коротше, мій син в школі, поки він в школі, я працюю на доставці. Після того я його забираю, їсти даю, це все. Деколи два рази на тиждень у нього є клас теквондо, я його відвожу додому, це купання, їсти, читати треба. І це отак дні у мене проходять, і мені треба, щоб я в цей зал ходила, мені треба навчитись прокидатись зранку. І перед школою дитини займатися собою, типу, йти на спорт якийсь, на йогу, на пілатес. Я ходила на пілатес. Я купила собі, е, взимку була ось ці боксерські рукавиці, <laughs> я хотіла піти на бокс. Там дуже багато дівчат ходить на бокс, я хотіла спробувати. І ще це так важливо, тому що я живу у Ванкувері. У Ванкувері нам піар не світить. А ми вже тут скоро будемо як три роки. І за ці три роки, та, треба було нормальну роботу шукати, а не чимось іншим займатися. Ем, шанси дуже маленькі податись на піар тут, тому ми будемо переїжджати. І хочеться хоча б походити в цей зал, поки я не поїхала з Ванкуверу. Трохи більше.
Шкода покидати Ванкувер, я не знаю, це просто, це реально як мій другий дім. Я так люблю Ванкувер, просто все. Я не можу, страшно люблю Ванкувер. Шкода, але ми будемо переїжджати в бі сі, слава Богу, а не десь в іншу провінцію. Ось такі у мене новини по Wegovy. <laughs> Додала трохи особистого, тому що навіть не знаю, що розказувати на Wegovy. Нічого не змінилось. До речі, в мене сьогодні остання доза. Це четверту дозу я маю колоти собі найменше нуль двадцять п'ять. І в мене вона остання. І мені ж треба було піти до лікаря і на наступний тиждень собі взяти ще дози. І ця доза вже мала збільшуватись. Але я, ось така я, навіть не побачила, точніше як не побачила, я якось знала і просто забула про це чи що. Дивлюсь на свою карточку бі сі, і в мене вже вона expired, вона вже закінчилась, у мене, у мене вже не покривається це медичне страхування. І щоб мені піти до лікаря, мені потрібно платити двісті п'ятдесят доларів просто за візит, потім ще за, за рецепт треба платити. Я лише вчора подалась на цю карточку, і вона буде десь через двадцять днів. Не знаю, коротше, як я це зроблю, будемо бачити. Розкажу в наступному відео, чи я взяла цю збільшену наступну дозу, чи ні. Всім дякую за перегляд. Трошки, боже, як там красиво, я не можу.